Я робив усе, аби мої вчинки та дії продовжили моє життя. Саме так казав відомий громадський активіст і розвідник 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр» Роман Ратушний. Він загинув на фронті під Ізюмом 9 червня 2022 року.
І це не просто слова, адже навіть після смерті Роман продовжує робити неймовірні вчинки. У своєму заповіті військовий та активіст наказав передати частину коштів з його бойових для порятунку 200-річної шовковиці, плодами якої смакував Тарас Шевченко.
От що означає продовжити себе у добрих справах. Про неймовірну історію порятунку одного дерева наша наступна розповідь.
Цій шовковиці понад 200 років, і її плодами смакував сам Тарас Григорович Шевченко. Дерево, що отримало статус ботанічної пам'ятки природи, росте на території будинку музею видатного українського поета. Та з роками воно почало хворіти. На стовбурі утворилося щонайменше 26 ран.
Вони, по суті, стали такими воротами для інфекцій, і дерево зсередини повністю вигнило.
Це Володимир Ветроградський, він арборист. За 25 років практики інспектор з обстеження зелених насаджень врятував близько 2000 дерев по всій Україні. Зокрема, після деокупації Київщини фахівець лікував дерева, що постраждали від обстрілів.
В Ірпені був один об'єкт, де в дерево влучила ракета, і вона, по суті, збила півстовбура. Сам стовбур був просто нашпигований уламками ракети. Це все довелось потихеньку вивільняти, прочищати, обробляти, і дерево після цієї обробки вижило.
Меморіальну шовковицю змогли вилікувати завдяки відомому київському активісту Роману Ратушному. Учасник Євромайдану боровся за збереження від незаконної забудови столичного урочища Протасів Яр. На початку Великої війни добровільно став на захист України і загинув у бою з ворогом під Ізюмом на Харківщині.
Це гроші, які сам Роман Ратушний заповідав музею якраз от на найнеобхідніші його потреби. І, відповідно, одні з найнеобхідніших потреб, і він тоді вбачав якраз приведення шовковиці до ладу. Тому що багато хто з музейників бачили її жахливий стан і взагалі не вірили в те, що взагалі вона може вижити далі.
Щоб хоч якось зберегти дерево, працівники Київського еколого-культурного центру забетонували рани шовковиці. Однак цементна суміш почала набирати вологу, руйнуючи дерево зсередини. Коли Володимир взявся реалізовувати заповіт Романа Ратушного, йому довелося вичищати бетон. Усе робив уручну за допомогою перфоратора, молотка і зубила. Найскладніші ділянки арборист вирізав болгаркою.
Дуже цікава ділянка, оцей стовбур, який найбільше постраждав від того, що от в цьому місці у нас була перетяжка сталева, статична.
Ось цей стовбур, по суті, розділився на дві ділянки. Якщо побачите вище, то там встановлений стяжний анкер, який якраз стримує оцю тріщину, яка була от в цій зоні.
Замість бетону Володимир заповнив порожнини дерева сучасними полімерними пломбами. Вони складаються з деревного компоненту і мають аж 7 шарів.
Складність ще в тому, що ці всі пломби, вони не наносяться якимось шпателем, вони всі ліпляться вручну. Тобто це повністю ручна робота, окрім каркасу жорсткості, який всередині вставлений. То, відповідно, враховується вся анатомія, якраз от всі контури.
На шовковиці була встановлена металева стяжка, щоб дерево не розкололося, але вона спричинила відмирання кори, тож частину рослини арбористу довелося видалити.
Можемо побачити оцей шрам, от, і ось цей шрам. І там зверху видно, що воно прямо вростало. Тому досить велика складність була в тому, щоб цю стяжку вивільнити. Тому довелось впродовж 2 днів цю стяжку вирізати сегментами, потихеньку витягувати, от, щоб зберегти повністю всі провідні шляхи.
На лікування дерева у Володимира пішло аж 3 місяці. Тепер шовковиця має шанс на тисячолітнє життя, і арборист очікує, що вже цієї весни вона знову заплодоносить.